Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами бомбезним рецептом, який ми готуємо дуже-дуже давно. З доступних інгредієнтів, які є у кожного. Швидко, просто і смачно. 2 варених яйця, 1 чайна ложечка цукру, дрібка соли, 1 чайна ложка французької гірчиці, декілька зубчиків часничку, 40 грам оливкової олії, можна будь-якої олійки, жменьку руколи і трішки лимонний сік. Все збиваємо до однорідної маси. Все готово. Можна подавати з грінками до перших страв, можна до овочів, м'яса, риби, універсальний соус, швидко, смачно, з доступних інгредієнтів. Сьогодні у мене з руколою, бо у нас бомбезна рукола зараз є. А також замість руколи ми робимо із шпінатом, зеленою цибулькою, чи зеленим чесничком, чи базиліком, по вашому смаку. Готуйте смачного! Рецептик у вас є.